На базі Рівненського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі проходив конкурс за звання кращого кухаря. Упродовж двох днів майбутні кулінари з двадцяти трьох областей України працювали, аби здивувати журі своїми стравами. У конкурсі брали участь ті учні, які цього року закінчують навчання у профтехзакладах. Прикметно, що серед усіх учасників всього шість дівчат. Хлопці це пояснюють тим, що вони на кухні більш рівноважені і спокійні, тому й виграли у своїх областях регіональні етапи. На практичну частину учасникам дають чотири години. Із десяти інгредієнтів конкурсанти мають приготувати котлету «Марічка» зі складним гарніром і овочевий салат з курячим філе.
Складність в тому, що котлета Марічка дуже схожа на котлету по-київськи, але там куряче м'ясо, а тут свинина. І свинина не така пластична, як куряче м'ясо. І за того це страва ну, виглядає просто, але приготувати її складніше, ніж куряче, наприклад.
Серед учасників у конкурсі беруть і дівчата. Для останніх не зганьбитись на кухні – справа честі.
На області я змагалась, то в моїй команді було всього два хлопці, а тут такий вибор. <laughs> Насправді не дуже важко, але чуть-чуть хвилюємося.
А от у тому, що перемога буде саме за хлопцями, впевнений учасник з Рівного Емерсин Мурахас, який переміг в обласному конкурсі кухарів. І він спробує поборотись за місце в першій трійці.
Хлопців менший перепад настрою, знаєте, а на кухні треба, щоб от прийшов на роботу і все, і починаєш робити. А жінки приходять і вони починають там, сьогодні їй те не подобається, ввечері те, в обід те, розумієте, а чоловіки вони прийшли, зробили і все.
Проходитиме конкурс два дні. У підсумку кожну страву скуштують дев'ятеро членів журі, які винесуть свій вердикт.
Чиясь смачніше, чиясь, можливо, не так, хтось гарніше оформив, хтось щось з задумкою якась була. Це буде все залежати вже від їхньої фантазії. Вони мають приготувати дві порції кожної страви, тому що одну будуть куштувати члени журі на смакові властивості, а другу ми маємо показати супроводжуючим особам і всім зацікавленим особам для того, щоб не було якихось предвзятостей.
Переможці, кажуть організатори цього року, окрім грамот, отримують і суттєве заохочення – кухонну техніку. Щороку в Україні від ураження електричним струмом гине понад півсотні людей, більшість з них – діти. Причиною нещасних випадків, пов'язаних із ураженням дітей, часто є незнання елементарних правил електробезпеки або недбале до них ставлення. Тому напередодні літніх канікул у школах та дитячих садочках працівники Рівнеобленерго спільно з освітянами провели у всіх районах області урок, присвячений безпечній електриці.
Трагедії краще запобігти або її попередити. Учні, які володіють достатньою кількістю інформації, поводитимуться обачніше, у цьому переконані як освітяни, так і енергетики. Тому вони ще раз акцентують увагу школярів на тому, що зона ураження електричним струмом один метр, а наближатися до обірваного дроту не можна ближче, ніж на вісім метрів.
Не можна в грозу підходити близько до калюж, там, де лежать провода, тому що може вразити струмом. Не можна вимикати прилади, якщо вони загорілися, самими не можна вимикати.
Струм не має ні смаку, ні запаху і не поширює звук, тому встановити, де він знаходиться, людині складно. Однак він здатен змусити м'язи скорочуватися без нашої на те волі. Тому у випадку травмування струмом дріт з рук людини вибивають дерев'яною палицею, а підходять до потерпілого, не відриваючи ніг від землі.
Дуже важливо, щоб діти пам'ятали, що ні в якому разі не можна наближатися до лінії електропередач, до трансформаторних підстанцій, гратися під лініями електропередач, запускати зміїв і розводити багаття. Є дуже багато правил, і, але основні з них просто не наближатися до цих речей і пам'ятати, що це небезпечно.
Струм небезпечний не тільки тому, що може завдати шкоди здоров'ю людини, але й призвести до значних матеріальних збитків. Тому вкрай важливо, щоб діти на канікулах пам'ятали і про це.
Сьогодні в усіх закладах, абсолютно в усіх класах, в тій чи іншій формі, в залежності від віку учнів, проводяться різні форми профілактичної роботи з питань безпечної поведінки з електричним струмом. Терміни проведення вибрані також не випадково. Як показує статистика попередніх років, з настанням літніх канікул різко збільшується кількість випадків травмування і загибелі дітей. В цьому є кілька причин. Перш всього, зменшується вплив педагогічних працівників на учнів. Учні мають набагато більше вільного часу. Ось, і саме в цей період збільшується кількість випадків травмування і загибелі дітей. Якщо взяти взагалі статистику, найбільше дітей у нас гине в результаті дорожньо-транспортних пригод. Поряд з цим іде загибель дітей на водних об'єктах. Ось, ну і що стосується випадків травмування загибелі дітей саме від електричного струму, таких випадків у нас це поодинокі випадки. Ось, і навіть у порівнянні з попередніми роками, з кожним роком таких випадків менше є. Очевидно, однією із причин є і та робота, яка, яку проводять і енергетики спільно з, з освітянами в плані профілактики цих випадків.
Єдиний день енергобезпеки – назва доволі символічна, кажуть освітяни. І це зовсім не означає, що упродовж року вони не проводять профілактичної роботи. Однак саме на цей день припадає найбільше масштабних заходів.
Енергійні, кмітливі, ініціативні, порядні, активні, життєрадісні, а разом це Рівненська районна дитяча спілка «Екіпаж». Створена у дві тисячі восьмому році, організація стала школою для тих учнів, які прагнуть розвинути лідерські здібності, досягти найвищих результатів у командній роботі, а також у навчанні та житті, для тих, хто вважає себе діяльним, відповідальним, творчим і прагне повести за собою інших.
Ми лідери учнівського самоврядування, ми креативні, позитивні діти, які завжди прагнемо до чогось, прагнемо навчатися, прагнемо пізнавати чогось нового і прагнемо досягати власних висот якимось своїми силами, своїми зусиллями. Координатори нам також дуже допомагають своїми, своєю підтримкою, своїми влучними словами. Тоді, коли потрібно, ми отримуємо від них допомогу. Допомагає, адже згодом у навчанні, коли підемо вже десь вчитися у В Н З, вищі навчальні заклади, нам також це допоможе, адже ми прагнемо до найкращого, прагнемо до е, найкращих успіхів своїх.
Протягом року під керівництвом педагогів-консультантів юні лідери працюють не лише над розвитком організаторських здібностей, а й над розробкою та реалізацією нових проєктів за різними напрямами – оздоровчим, просвітницьким, краєзнавчим, волонтерським, профорієнтаційним, мистецьким. А наприкінці навчального року під час проведення зльоту лідерів учнівського самоврядування члени екіпажу вже демонструють результати своєї роботи.
Ми працюємо на базі е, семи опорних шкіл, е, які все-таки мають, е, які завідують е, семи центрами. Це центр «Вибір», «Пізнай себе», це центр «Краєзнавець», центр «Паросток». Це тако, ну, тобто центри орієнтовані на цінність ставлення учня до природи, до самого себе.
Сьогодні саме важливо у наших учнів виховувати лідерські якості. І з цим завданням, я вважаю, у нас успішно справляється наша дитяча спілка. Ми працюємо вже сім років і маємо певні здобутки. На базі нашої спілки діє шість напрямів. І кожного року напрям діяльності змінюється, щоб наші учні могли спрезентувати роботу за напрямком, до прикладу, милосердя, краєзнавець, пізнай себе. Тобто кожен напрям має певну ділянку своєї роботи. І щоб їм було цікаво, то вони доручення ці міняють. І щорічно на учнівському форумі, на зльоті, вони презентують свою діяльність самі, як вміють.
Цього року сьомий зліт лідерів учнівського самоврядування Рівненської районної дитячої спілки «Екіпаж» проходив на базі Обарівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Участь у ньому взяли лідери-старшокласники та педагоги-організатори загальноосвітніх шкіл, навчально-виховних комплексів та ліцеїв району. У актовій залі діяла виставка методичних матеріалів із досвіду роботи опорних шкіл. З командними доробками міг ознайомитись кожен бажаючий.
Ми сьогодні разом з вами вершимо гарні справи. Ми працюємо спільно з лідерами учнівського самоврядування. Кожен з вас прикладає максимум зусиль, щоб організація навчально-виховного процесу в нашому рідному Рівненському районі була на висоті. І тільки спільними зусиллями учительської громадськості, лідерів учнівського колективу і за підтримки батьків ми досягаємо певних результатів.
Кращих лідерів учнівського самоврядування було нагороджено грамотами районного відділу освіти. Голова та заступник екіпажу прозвітували про роботу спілки за дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий навчальний рік, про співпрацю з обласною школою лідерів «Імпульс». І врешті команди опорних шкіл району почали представляти свої творчі звіти за різними напрямами. Кожен виступ вражав оригінальністю, новими творчими знахідками для висвітлення певної теми.
Сьогодні ми хотіли представити вам е, професії, хотіли допомогти дітям з різних шкіл та різних, е, можна сказати, м, з кущів різних. Ми хотіли допомогти їм вибрати професію. Тож сьогодні ми представляли профорієнтацію. Я вже другий рік е, тут, як би сказати, виступаю тут, е, допомагаю дітям з різними, е, різними інтересами і так далі. Того року ми, наприклад, представляли за здоровий спосіб життя, агітували, цього року профорієнтація, і на наступний рік теж сподіваюсь поїхати. Це завжди нові друзі, нові знайомства, нові е, можливості, можна сказати. Це завжди якісь концерти, це новий досвід.
Представляю напрямок «Пізнай себе», тобто по здоровому способу життя.
І сьогодні я будемо пропонувати вашій увазі подивитися таку агітбригаду «Молодь обирає здоров'я». Молодь обирає е, спорт, відмову від шкідливих звичок, від алкоголю, тютюну, наркотиків. Спорт, е, харчування правильне, фрукти, вітаміни. Усвідомлюєш, як правильно потрібно жити, до чого треба якби стремитися, що потрібно для цього зробити.
Вперше на зліт екіпажу завітала команда із Гощі, адже спілкування та обмін досвідом, творчими ідеями, напрацюваннями – це велика сила, стверджують лідери учнівського самоврядування та їх наставник.
У нашому осередку працює чотири комісії. Це і культура, і здоровий спосіб життя. Здебільшого ми працюємо в плані волонтерства. Допомагаємо стареньким людям і різноманітні акції проводимо, конкурси. Це дуже цікавий досвід роботи, і тут нам також дуже сподобалось. Ми багато чого можемо повчитися у людей.
Про них багато ми чули, досвід роботи їх, звичайно, для нас виявився цікавим. Ось в нас в районі також функціонує районна рада старшокласник, яка має свої певні традиції, певні звичаї, є певні напрацювання. Але основне завдання, що ми маємо все-таки поглиблювати свої здобутки і без обміну досвідом, звичайно, використовувати тільки власний досвід, ну, неможливо, тому що, щоб розвиватися, потрібно навчатися в інших.
Після презентації проєктів відбулись вибори нового голови екіпажу. Шість лідерів-кандидатів представили присутнім свої програми, і після голосування підрахунку голосів було визначено переможця, яким став Андрій Ромаш, лідер центру «Краєзнавець» Оржівського навчально-виховного комплексу. На завершення зльоту свої творчі здобутки продемонстрували також команди-учасники конкурсу «Молодь обирає здоров'я».
Нам дуже подобається приймати участь у різних цих конкурсах. Допомагають нам і шкільні спонсори, і батьки. Також шкільний колектив нас дуже підтримує у всіх різних наших починаннях. Ці зльоти нам допомагають відкрити для себе щось нове, бути більш впевненими у собі і допомагати також інших, іншим людям, іншим нашим одноліткам, проводити якісь акції, різні концерти, конкурси.
Бути самостійними, дисциплінованими, ерудованими, вміти розкрити і реалізувати власні можливості – цьому вчать п'ятнадцятирічних юнаків-вихованців Острозького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Тому не дивно, що бажаючих вступити до цього закладу з кожним роком більшає. Не є винятком і нинішній рік. Конкурс зросте – такий прогноз дає керівництво навчального закладу. Серед головних причин називають відновлення призову на строкову службу та підвищення престижу військових. Традиційно випускники закладу вступають до військових або міліцейських вишів, і лише п'ята частина обирає цивільні спеціальності.
За два роки навчання в ліцеї дуже багато до мене, для мене дав. Е, Перш за все, це я став більш дисциплінованим, більш стриманим, адже ліцей – це такий заклад, е, це він відрізняється від школи тим, що тут е, е, стежать за тобою офіцери-вихователі, вчителі, весь колектив, щоб ти не порушував, можна сказати, встановлених для тебе норм і правил. Це не школа, він не те, що школа, в школі прийшов, посидів і пішов. А ліцей – це такий заклад, е, в якому за то- за тобою стежать і вимагають від тебе дотримання певних правил.
Це територія ліцею. Тут підлітки перебувають два роки. Усі приміщення розміщені поряд – спальний та навчальні корпуси, їдальня та спортзал. Поїхати додому на вихідні мають можливість лише ті, хто за тижневими підсумками навчання набрав кількість балів вищу від семи. У гіршому випадку замість відпочинку саме підготовка. Вихователі та наставники допомагають ліквідувати прогалини в знаннях.
При вступі в ліцей у мене була мета підвищити свій загальний рівень знань і свою фізичну форму. Завдяки е, допомозі вчителів і своїм старанням я досягнув своєї мети. Я підвищив свої оцінки і свій фізичний стан. Я е, збираюся поступити в Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, що в Харкові.
В школі ще мрія про навчання в ліцеї, так як завжди планував бути офіцером. І взагалі мене всі тільки підтримували в цьому, так як ліцей завжди користувався такою хорошою репутацією. Тут я знайшов багато друзів, і саме тих справжніх друзів. Нас тут навчили жити як один колектив, одне ціле. В ліцеї протягом навчання я тільки покращив свої навики як у спорті, так і в навчанні. Тому вважаю, що абсолютно готовий до здачі як зовнішнього незалежного оцінювання, так і вступних випробувань.
Бо я планую вступати до Національної академії внутрішніх справ, саме Національний науковий інститут підготовки фахівців експертно-криміналістичних підрозділів. Зовсім не шкодую, що провів тут два роки, і ліцею можу лише подякувати за це.
Випускники не нарікають ні на що, а навпаки, з сумом говорять про мить, коли будуть змушені покинути стіни закладу, який за час навчання став рідним. Чимало хлопців розповідає, що їх молодші брати, друзі та знайомі мають бажання вчитися у ліцеї і до цього ретельно готуються, працюють над собою, підтягують знання, готуються фізично.
Діти проявляють себе з найкращої сторони, тому для мене вони як стали ну, дійсно рідними. Дуже багато хвилювання, хвилювання з боку батьків, з боку дітей, як воно станеться, що воно буде. Тому для мене ну, просто так, що діти ну, рідні. Ну, дійсно, що хвилююся, за всі випуски хвилювався, але за це я, мабуть, найбільше хвилююся. Хоча я є всі підстави вважати, що діти не підведуть нас і здадуть на високому рівні, тому що діти ну, з розумінням ставляться, велика, висока мотивація до навчання, тому я думаю, що і в цьому році діти покажуть дуже високі результати навчання.
Подібних закладів в Україні дев'ятнадцять. Вони є мало не в кожній області, деякі навіть приймають дівчат. В Острозі такої можливості немає. Натомість для хлопців створено усі умови, щоб достойно пройти навчання у так званій школі мужності, а крім того, здобути високі знання.
Отримують документ про загальну середню освіту, і вони отримують знання, на мою думку, вони отримують життєвий досвід жити в колективі. Вони навчаються за два роки самі себе обслуговувати, вони навчаються один одному допомагати, вони, напевне, стають цілеспрямованими такими дітьми, які знають, що їм в житті треба і як його досягти. Це теж досить важливо і досить потрібно для дітей перед тим, як йти в доросле життя, вони повинні пройти, на мою думку, більшість з них повинні пройти заклади подібного типу. Серед цього випуску дуже багато дітей, які, скажімо так, багато працювали над своїм інтелектуальним і фізичним розвитком, які шукали відповіді на свої запитання в різних джерелах інформації. І я впевнений, що за цими дітками досить велике, прекрасне майбутнє.
Серед випускників цього року троє претендують на медалі. Вісім ліцеїстів є учасниками наукових розвідок Малої академії наук. Крім того, є чимало призерів обласних олімпіад з різних предметів.